Щирі вітання в Музеї мистецтв. Сьогодні для нас, можливо, навіть зворушливіший день, ніж той день, коли ми проводили тринадцятий Великодній благодійний аукціон. Тому що сьогодні разом з вами, хто зміг сьогодні завітати, хто зміг е, нас підтримати, е, зворушення в тому, що ми разом з вами сьогодні можемо передати частину придбаного обладнання. Трошки поки збиралися, ми показували відеозапис, як проходив тринадцятий Великодній благодійний аукціон, і на кінець аукціону ми озвучили, що сума зібрана саме от така, і ми від неї відштовхуємося і можемо сказати про те, що на таку суму будемо збирати обладнання. Звісно, ми всіх повертаємо до того дня і послухати, що казала безпосередньо Оля, що казала Наталка, як орієнтували на те, що безпосередньо хочуть отримати лікарі. Рада з того, що сьогодні дехто з вас міг завітати і отримати дане обладнання. Але е, так сталося, і це приємно для нас сталося, що після аукціону ще декілька лотів було допродано, і ми маємо можливість зараз презентувати на ту суму, яку змогли використати. Але головна інтрига того, що ми будемо збиратися з вами ще раз, і Олечка про це більш детально розповість, щоб я багато на це не зосереджувала увагу. Мова йде про те, що надважливе обладнання, яке ми отримали першим замовленням, що ми хотіли його виконати саме першим, це ще виготовлені безпосередньо для обласної клінічної дитячої лікарні. І ми знаємо про те, що воно буде доставлено в Україну і передано, перш за все, ми орієнтуємося на вересень місяць. Тобто, якщо до вересня не доїде, то трошки пізніше ми проанонсуємо те, що може бути показано. В зв'язку з тим, що зараз на екрані я не буду запускати всі лоти, почну тільки з першого, з першої суми над великою, тому що хотіли показати всіх, і ми це презентували. Але зразу проанонсую і про це скажу, коли ми будемо монтувати відео, ми зупинимося на кожному. У нас є така таблиця, де видно кожен учасник, хто надав лоти, яка була стартова ціна, хто його придбав. І ми бачимо, що на першому місці у нас цього року Людмила Володимирівна Шубіна, яка придбала шість лотів. Стартова була дев'яносто одна тисяча триста гривень, але заплатила Людмила Володимирівна сто десять тисяч, тому що це аукціон, і, звісно, на деякі лоти були торги. Таку інформацію про кожного учасника ми побачимо. Лише зараз я зосереджу увагу, що ця експозиція, яка в залі представлена на мольбертах і на нашому фортепіано, це ті лоти, які були придбані під час Великоднього благодійного аукціону цього року і передані до фондів музею. Тобто тут такі дві благодійності, навіть можемо сказати три, тому що художник чи колекціонер передав свою роботу, потім ця робота була придбана, і потім вже наступний крок від щирого серця передано для поповнення державної частини Музейного фонду України. І ми разом з вами можемо поділитися, що ми зробили добру справу, не лише зібрали кошти на обладнання для дитячок, але разом з вами і поповнили фондове зібрання державної частини Музейного фонду України. Щодо Людмили Володимирівни, на яку я зразу зупинилася і кажу, вона передавала усім величезне вітання. Ми з нею дуже довго розмовляли і по стану здоров'я сьогодні не може бути з нами, але хто переглядав, збираючись аукціон, чи хто був на самому аукціоні, вона особисто приймала участь в аукціоні. Вона надає нам роботи на аукціон, вона активно купує роботи і активно після того, як їх купує, вона передає іншим установам, організаціям. Тобто сьогодні ми будемо мати почесну місію передати від Людмили Володимирівни. Перший лот вже стоїть, той, що був придбаний нею, це рушники. Вони були придбані під час аукціону, і в той же день вона оголосила, що передала до фондів нашого музею. Потім картина, яка ближче до мене на мольберті, теж придбана Людмилою Володимирівною. Це робота унікальної нашої майстрині печворку, клаптикового шиття Людмили Іванівни Кривенко. Цю роботу вона передає в Центр реабілітації жінок після мамології. Тобто у нас є цей центр при обласній клінічній онколікарні, і там ця картина буде знаходитися. Тобто таким чином я маю місію передати, і найголовніше, що вона сказала, що треба нам усім об'єднуватися. Ну, хто доєднується до аукціону, то інших і немає. Ми доєднуємося і робимо добрі справи. Те ж саме вона з відкритим серцем закликає усіх інших, хто буде мати можливість переглянути презентацію самого аукціону, передачі обладнання, що всі разом ми можемо набагато більше. Що сьогодні в черговий раз свідчить наша з вами робота і те обладнання, яке зараз будемо передавати. І також дуже цікавий у нас прапор, який зараз представлений на столику. Його придбала під час аукціону Людмила Володимирівна Шубіна. Дуже цікавий був торг, стартова ціна була тисяча, надала Марія Гаджизаде, дитячий магазин «Тінс». Вірно, так, вона і на аукціоні багато купувала і передавала, але цей прапор Людмила Володимирівна вирішила, вона його передає в обласну лікарню, і про це ще окремо скаже Оля, бо це буде така офіційна передача і відзнака і для обласної лікарні, тому що це важливий крок, важлива ситуація. Я єдине зупинюся, що Сергій Павлович Шульга теж придбав декілька лотів, бачимо суму, але ось ця робота, і сьогодні лікарі підуть з нею, придбав Сергій Павлович під час аукціону, це чудова робота витинанка Олени Кутецької. Дуже цікава назва, зверніть увагу, Колоскова, Колискова. Колоски, Колискова. Він придбав її під час аукціону і довірив нам почесну місію передати в дитячу лікарню для того, щоб вона там була як об'єкт арт-терапії. Ми цим дуже пишаємося і повторюся, що кожен крок кожного учасника, хто надав лот, хто придбав лот, хто передав, надав йому із наступного життя, про це будемо говорити і щиро дякуємо за те, що ви з відкритим серцем доєднуєтеся до нашої великої справи, загальної справи, тому що ми робимо добро разом. Те, що хочу додати і показати, бо зараз буду передавати слово Олі, але те, що маємо зараз на екрані, Оля, можете вже підходити.
Ця картинка теж буде довантажена. Ми бачимо е, вже безпосередньо без меценатів і художників, хто надав лоти, саму суму. Бачите, як ми рахували. До речі, бухгалтерська частина поруч, вони здійснювали весь процес творчий під час проведення аукціону. Чому кажу творчий? Тому що, ви ж розумієте, рахувала машина і рахували ще безпосередньо калькуляторами самі. Дивіться, окрім лотів, у нас ще додатково були заходи суми на, на картку окремо, крім придбаних лотів. Бачите, одне прізвище анонім, це людина була з нами на аукціоні, але забажала, щоб ми підписали анонімом. Все так і є, прозоро, зараз Оля буде підтверджувати. Загальна сума вже після самого аукціону, після тих лотів, що ми додали, триста десять тисяч чотириста гривень. І я маю показати вам, ще забрати десять секунд часу, два рахуночки, дві наші оплати. Десь вони трошки відкриваються. Зараз, зараз.
Да-да-да-да. Ні, вліво, вліво. Угу.
Ось вони. Так, перший рахунок – це платіж, відповідно, Оля розкаже більш детально, але я тільки покажу нам суми. сто сорок одна тисяча двісті сімдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Зараз Оля розкаже, що це ми придбали. І наступну я показую. Ще один рахуночок. Тут ми бачимо, не називаю, що, ви самі бачите, що, тридцять вісім тисяч дев'яносто дев'ять гривень. І ми зараз побачимо, повернуся. Витрачено на цей інструментарій, що будемо зараз передавати, сто сімдесят дев'ять тисяч триста сімдесят шість тисяч гривень п'ятдесят копійок. І у нас є залишок, на який в дорозі буде здійснено і передано потім безпосередньо дитячій обласній клінічній лікарні на суму сто тридцять одна тисяча двадцять три гривень п'ятдесят копійок. Оля нам розкаже, що за обладнання, продовжить, і я потім додам ще декілька слів.
Трогать. Вітаю усіх, щиро дякую усім, хто сьогодні прийшов, хто долучався своїми коштами, лотами, часом до аукціону і до доброї справи. Мені сьогодні трохи незвично, тому що зазвичай те, що ми передаємо в лікарню, це щось таке велике в великих коробках, а сьогодні це три маленькі коробочки, але від цих трьох маленьких коробочок дуже часто залежить дитяче життя, здоров'я і якість надання тої медичної допомоги, яку дітки отримують у нас в дитячій обласній клінічній лікарні. Я щиро вдячна всім, завжди говорю, кожен може стати янголом для когось. Кожен, хто прийшов тоді другого травня і прийшов сьогодні, ви янголи для тих діток, які борються за своє здоров'я і часто життя в дитячій обласній лікарні. Стосовно картини Лени Кутецької, я хочу додати один момент. Лена Кутецька – це наша колишня підопічна, це дівчинка, яка перемогла онкологічну хворобу, яка почала малювати і займатися творчістю, зокрема витинанкою, саме в той період, коли вона проходила лікування. Ось таким чином якось Господь її тоді, мабуть, виділив час і дав відраду якусь для того, щоб вона змогла все це пройти, пережити.
І зараз своїм талантом допомагати іншим діткам, які так само, як вона, знаходяться в стінах тієї лікарні. Для нас це робота особлива. І, звичайно, цей особливий прапор, який ми отримали від одинадцятої авіаційної бригади з Херсону. Я дуже хотіла цей прапор, але поборотися з Людмилою Володимирівною проти її ставки вже, на жаль, не могла. <laughs> Я коли про нього розповідала, я була просто на таких емоціях, що я не впевнена, що я передала тоді всю значимість для мене особисто цього лоту. Але це дуже круто. Я дуже рада, що саме в обласну лікарню він поїде. Думаю, що там він займе своє почесне місце і буде вдячністю і нагадування лікарям, які допомагають багатьом нашим захисникам, які проходять лікування саме в обласній лікарні. І думаю, саме там цей лот буде займати своє доречне і почесне місце. Дуже дякую всім. Дуже хочу подякувати. Сьогодні серед нас немає представників фундації «Течія», які долучилися до збору і викупили одну з картин за вісімдесят тисяч гривень. Це от саме їх внесок для мене так само особливий, як і внесок Людмили Володимирівни, тому що завдяки саме цим партнерам і спонсорам ми закупили більшість обладнання з того, якого, яке передавали саме на нейрохірургію. І вони так само продовжують нас підтримати і через аукціони, і через прямі поставки. Ну, це люди просто з величезними серцями. Я дуже шкодую, що їх немає, вони в Києві. Ми е, співпрацюємо, скажімо так, дистанційно, але знаємо, що це наша опора і підтримка наших крил, якими ми тут намагаємося огорнути всіх, всіх навколо. Я багато що хотіла сказати, але не, не записала, як завжди, і забула про е, оцю чудесну штуку. <laughs> Нам більше, я думаю, зможе розказати лікар, який буде її використовувати. Це Дмитро Андрійович Швидьков, завідувач хірургічного відділення дитячої обласної лікарні. Він зараз знаходиться тут, і він вам все розкаже, пояснить і забере оцю чудо-штуку, яка вже дуже скоро почне допомагати. Дякую.
Добрий день. Дуже дійсно приємно бути присутнім на такій зворушливій, як ви сказали, вже події. Е, насправді ми вам дуже вдячні. Ваша допомога в такі, ну, непрості часи, вона для нас є дуже важливою. Е, повірте, ці дійсно прилади, які є дуже вартісними, вони будуть нам ефективно допомагати у лікуванні наших маленьких пацієнтів. Ну і особливо приємно отримувати такі вартісні подарунки напередодні нашого професійного свята Дня медичного працівника. Так що дуже дякую вам.
Дякую.
Скажіть, що воно?
Що воно? Дивіться, це є датчик для апарату ультразвукової діагностики. Навіщо нам він потрібен? Звісно ж, апарати ультразвукової діагностики, вони є в нашій лікарні. Ну, не можна сказати, жодна лікарня зараз не працює без цього обладнання. Але нам вдалося також, ну, завдяки добрим людям іншим, отримати е, такий ультразвуковий сканер безпосередньо в хірургічне відділення. Для чого він потрібен нам безпосередньо в відділенні? Лікар, черговий хірург, який працює, у нас хірургічна служба працює двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять днів на рік, і постійно є черговий хірург. І для чергового хірурга цей прилад буде дуже допомагати у діагностиці гострих хірургічних захворювань, того ж гострого апендициту, гострих травм. Діти до нас потрапляють, ну, з дуже різноманітними захворюваннями. І от така штучка, вона буде допомагати покращувати рівень нашої діагностики.
Угу.
Дякую.
Дякуємо дуже, це дуже приємно і зворушливо. І Оля е, зосередила увагу, що все обладнання, яке сьогодні ми передаємо, іде саме в ваше відділення, і ви прийшли прямо командою лікарів з одного відділення. Ми вам дуже вдячні, що рятуєте життя діточок і за те, що ви так вболівали, щоб це обладнання було. Тому що, ви знаєте, я про це говорила, і е, Оля зосереджувала увагу на роботі безпосередньо дівчинки, яка у нас і на виставках вже приймала участь, і лікувалася. І коли проходив аукціон, ми розповідали цю історію. Було дуже зворушливо, тому що вони вже частенько допомагають. І це вже не місто, це не наше рідне місто, присилають роботи, передають. І Зоя Юзвенко теж доєдналася до цього нашого процесу з одного ж містечка. Але е, я пам'ятаю свій перший аукціон передачі хірургічному відділенню. Ну, я думаю, Вікторія це підтвердить, коли ми тоді передавали обладнання, можливо, ви це вже й не пам'ятаєте, можливо, пам'ятаєте, це, здається, був, це був десятий рік, це не здається, це був дві тисячі десятий рік. І ми передавали, вже пішли мурахи, <laughs> передавали обладнання в хірургічне відділення, замовили лікарі. Тобто ми завжди дослухаємося думки лікарів, що вам більш потрібно для того, щоб рятувати діточок. І лікарі сказали, ми оперуємо діточок величезним інструментарієм, величезними скальпелями, а це ж дітки. І тоді передається така теж маленька коробочка, <laughs> така невеличка, яка сума.
Валізочка.
От, і лікарі просто з очами сліз настільки дивилися і казали, ми ж тепер зможемо оперувати діточок цим інструментарієм. Ми зможемо проводити оперативні втручання тим, що скальпелями, які саме для діточок. І так склалася доля, я думаю, з нею не розведеться моя рідна дитина, вона приїхала вночі, теж ми того року ще й були в лікарні.
Була операція, і так було приємно, що ми були корисні і якимось чином дотичні до того, що діткам набагато краще, діткам набагато легше, і ми всі робимо загальну справу. Дитячій обласній лікарні ми допомагали поспіль три чи чотири роки, потім ми переключались на інші лікарні обласні, потім була допомога обласному госпіталю, обласному онкологічному диспансеру, ми допомагали четвертій міській лікарні декілька разів, і минулого року повертаємося вже до дитячої обласної лікарні, і саме гематологічному відділенню великий акцент робили. А коли готувалися цього року, то дуже переконала нас Оля і Наталка, сказавши про те, що дітки, які знаходяться в гематологічному відділенні, вони отримують допомогу в багатьох відділеннях, тому що їх операції проходять надскладні в різних абсолютно відділеннях. І про те, що ми говоримо, про те, що чекаємо і найбільше про нього говорили, це буде інструментарій для нейрохірургів, і вони зможуть проводити операції навіть на головному мозку, з того, що нам про це говорили і розказували. Тобто не вести в великі міста, як Оля зосереджувала увагу, не лише вести в Київ, Дніпро, Одесу, там, де проводять ці операції, а вже наших діточок зможуть рятувати в рідному місті, для того, щоб не транспортувати. Ви знаєте, я дуже рада з того, що е, Надія Іванівна не попереджувала, але все одно я запрошу вас до слова, тому що ви як доєдналися до нас, прийшли декілька років тому, доєднавшись до аукціону, ви лоти даєте, ви їх купуєте і е, настільки вболіваєте за кожного, кому ми допомагаємо, нам важливо. З нами головний санітарний лікар, генеральний директор державного, я буду все казати, але ви знаєте, що і ще для мене важливо, що музей мав честь бути на заході, який відбувався практично декілька тижнів тому, що Надія Іванівна в нас ще є і лауреатом премії, це навіть номінант святого Пантелеймона, їх три людини у нас в області всього є. Надія Іванівна Оперчук, прошу.
Щиро дякую за запрошення і перш за все хочу виразити слова подяки за ту величезну справу. Ми навіть не уявляємо в масштабах, яка це добра, настільки прониклива і прекрасна добра справа. Дуже дякую організаторам за організацію таких благодійних ярмарок, благодійних заходів. Дуже дякую всім учасникам, тим, хто надає лоти, тим, хто їх придбаває. Ми всі разом спасаємо, рятуємо життя дітей. А особливо тоді, коли онкохворі діти. Сьогодні це не приреченість для батьків. Сьогодні у всіх є шанс залишитися живими. Так сталося, що, мабуть, кожен з нас стикається з тим, що в його оточенні є онкохворі пацієнти. Це страшно. Це страшно ментально, це страшно психічно, це страшно фінансово, але є шанс. А ще страшніше, коли це наші малесенькі дітки, які ще не бачили нічого в цьому світі, які тільки народилися для того, щоб стати на ноги, продовжувати життя, продовжувати покоління, і вони мають, на жаль, такі діагнози.
Тому ця справа, яку ви робите, ми всі з вами разом робимо, це дуже велика, навіть перед Богом. Ми будемо завжди допомагати, давати шанс людям на життя. Я хочу привітати, перш за все, медичних працівників за ту самовідданість, а особливо напередодні свята Дня медичного працівника. І, до речі, із вашого закладу, дитячої обласної лікарні, також почесну грамоту отримав Пантелеймон, ордена відзнака святого Пантелеймона. Хочу побажати вам, перш за все, стійкості, наснаги, віри в себе. Ми, лікарі, кожного дня стикаємося з трудними ситуаціями, з важкими ситуаціями, і ми, на жаль, бачимо смерті дітей, смерті дорослих, смерті наших захисників і тих, хто їх очікує вдома. Тому сьогодні це спільна справа. Дуже дякую. Завжди підтримувала, підтримую і буду підтримувати такі добрі справи. Всіх медичних працівників зі святом, всім здоров'я, віри в нашу перемогу і слава Україні!
Дякуємо щиро, Надія Іванівна, дякуємо, що завжди з нами, що підтримуєте і навіть зараз знайшли можливість завітати, тому що дійсно зараз дуже важкий час, але саме наше об'єднання, наша спільна справа робить великі результати. Для нас надважливо те, що лікарі наполягли, і Оля передала саме ваші слова про те, що передачу зробити якомога швидше, тому що ми думали, дочекаємося все обладнання, зробимо одну передачу, що саме таким чином ми зможемо бути трошечки причетним до того, що ви будете рятувати діткам, діток. І я, бачите, довго мовчала, знала, що про це скаже Надія Іванівна, і що ви сказали, що для вас це буде найкращий дарунок до Дня медичного працівника. Зі святом вас, і хотілося б, щоб якомога більше у всіх сферах було людей, які б раділи від того, що отримують дарунки саме по роботі, що отримують дарунки саме в тому напрямку, що можуть рятувати інших. Звісно, я не можу не запросити до слова співорганізаторку з першого нашого аукціону, яка є і учасниця цього року, знову ж таки, і надавала лоти, Вікторія Талашкевич, наша партнерка завжди.
Дякую, дуже так неочікувано. Спасибі велике. Рада всіх бачити. Я хотіла сказати, що у нас від самого початку була ідея і думка, що чим більше буде покупців на аукціоні, тим краще насправді. Да? Тому що не секрет, у нас є в області багаті люди, які можуть, не задумуючись, дати цю суму чи більшу суму. Да? Але у нас задача аукціону, одна із задач – це залучати чим більше покупців і покупчин до цього процесу. Тому мені здається, що нам це вдається. От, і я переконана, що з кожним роком будуть долучатись нові люди, тому що у нас свого часу, да, були якісь там, ну, не те, що одні й ті самі, це теж дуже класно, да? Але кожного разу я радію, коли якісь нові люди серед покупців або серед благодійників, які надають благодійність. Да? Це насправді класно, мені здається, що це одна із задач, не тільки зібрати гроші, да? Але й поширювати культуру благодійності для того, щоб Якомога більше людей могли відчути себе причетними до гарної справи. Дві тисячі гривень, шістсот гривень, хтось передав картину, хтось лот. І це означає, що ми з вами формуємо цю культуру. Це дорожче, в принципі, ніж гроші. Це не так дорого, як життя, яке ви рятуєте, але це допомагає будувати ту базу, базис на майбутнє для того, щоб ця справа жила. Тому я дуже рада. Я вчора передала ще одну картину на наступний аукціон.
Нарешті на наступний аукціон.
Да, і я думаю, що ми вже починаємося потих-, починаємо потихеньку готуватися. От, і будемо дуже раді, якщо і ви будете розповідати своїм друзям, своїм знайомим, тому що насправді навіть прийти на аукціон, підтримати морально, да, емоційно побути в цій залі, це теж дуже багато чого коштує. Тому дуже дякую, дякую музею, продовжуємо співпрацю, фонду. Також Олічкиному і Наталкиному. Дякую за слово.
Дякую дуже. Ну, ви ж бачите, що ми працюємо без сценарію абсолютно, і радість того, що зараз змогли дойти і ті, хто підтримав, навіть просто морально, хто надав лоти, хто придбав лоти, хто е, доєднався практично майже в останні дні. Ви знаєте, е, зараз з нами із тих, хто надав лоти, у нас є і громадська рада дуже потужно, і дуже багато надали лоти. Он пан Анатолій сидить так скромно, тихесенько, передає вітання, з нами працює Анатолій Єгорович, сказав, що буде продовжувати. Дуже дякую. Дуже прошу оплесками підтримати. З нами Оксана Манзалевська і наша колега, тому що в бібліотечній справі працює. Але стосовно Оксани Манзалевської ще додам, тому що це вже був практично день аукціону. Ми вже зробили списки, ми вже надрукували ці листочки, і Оксана пише, а я теж хочу доєднатися. І знаєте, минулі роки, Віка підтвердить мої слова, ми вже зупинялися за декілька днів, ми готували такі роздруківки на е, товстих картонах, так це було дуже солідно. І ми розуміємо, що кожна людина, яка хоче доєднатися до аукціону, поки ми його не почали, вона цього року під час війни доєднається. І, до речі, ваша прикраса пішла в родину Олічки, придбала донька, і ми пишаємося з того, що наші діти, да, завжди нас підтримують.
Я рада.
Я дуже дякую своїй Жені, яка е, цього року була віртуально, онлайн, але і доєдналася і за себе, і за інших, і навіть бачила те, що ми не бачили в залі, що до нас стукають в Інстаграм, а ми настільки не встигали, але е, наша така спільна синергія, доєднання, воно робить велику справу. Вже всі про це сказали, і я додам наостанок. Дуже дякуємо кожному, тому що саме ми, без команди зверху, а ми разом з вами, своїм, хто маленьким вкладом, хто з великим вкладом, але робимо велику справу, велику справу в порятунку людей, тому що кожного року, крім першого, перший рік, коли ми проводили аукціон, ми придбали обладнання для дитячого будинку «Наш дім». А потім, коли зібралися оргкомітетом, зрозуміли, що Людей рятувати треба завжди. І навіть наші наступні кроки були з того, що ми читали Фейсбук, читали Інстаграм, читали запити, де необхідна допомога, куди треба доєднатися. Так, наступного року ми і доєднувалися. Тому ці роки ми були безпосередньо в допомозі гематологічного відділення і таким чином допомогли і інші лікарні. Вам всім великий респект, велика шана. Додам, що, до речі, у цю картину на цей аукціон надала Вікторія. Це картина Андрія Кадигрова. Цю картину на аукціоні придбав Сергій Павлович Шульга і в день аукціону подарував музей. Ми з цього теж дуже радіємо. Звісно, про це можемо розказати. Сергій Павлович сьогодні не в місті, передавав вітання усім е, учасникам і теж, як і Людмила Володимирівна, таку наснагу, що доєднуйтеся. Маленьких вкладів не буває, тому що кожен, навіть оці, те, що побачили на екрані, я не випадково вивела цю суму, там двісті гривень, да, триста гривень, п'ятсот гривень. Люди просто перекинули їх на цей рахуночок. Треба було бачити, як працювали Оля і Юля, <laughs> бухгалтер, і Оля йшла по рахунках, перепровіряла, хто закинув, хто написав, що хоче доєднатися. І це було дуже важливо і дуже приємно. Всім величезний респект, щиро дякуємо зі святом медичних працівників. Дуже вам дякуємо з того, що ви настільки щиро вболіваєте за свою справу. Це гріє і за цим майбутнє, тому що коли людина на своєму місці, це просто дуже величезне щастя. Дякуємо всім. Слава Україні! Дякую.